Друзі, вітаю! З вами Оксана. Дозвольте декілька порад для щасливих власників чутливої шкіри. Чутлива шкіра, звичайно, дуже ніжна, красива, білосніжна, але вона має за рахунок своєї чутливості таку особливість, ряд особливостей, які слід враховувати при догляді за нею, аби вона не доставляла вам клопоту, не була подразненою, червоною, гарячою і так далі. Отже, перше, правильне очищення шкіри. Тут два підпункти. Перше, я би рекомендувала вам в холодну пору року або дуже вітряну, перед виходом на вулицю не вмиватися зовсім. Ні гелями, пінками, маслами, ні водою, нічим. Нехай pH шкіри, який у вас за ніч відновив свою рівновагу, ви з таким виходите на вулицю, а потім вмиваєтесь по приходу. Якщо ви таки звикли, ну, просто це може бути вода очищена, або перекип'ячена, або мінеральна вода без газу. Найдешевша вода без газу або з газом, але випустіть. Якщо ви найчастіше подразнення шкіри трапляється у відрядженні, або до моря, коли ви їдете, або в гості десь на весілля, тобто в ті моменти, коли трошечки порушується її баланс, трошечки порушується звичний вам устрой, ну, наприклад, зміна міста, країни і так далі. Для любителів гарного очищення шкіри могла би порекомендувати гідрофільний очисник. Це такий спеціальний засіб для дуже делікатного очищення шкіри. Він виглядає як олійка, така масляниста структура. Також ми до кремів дійдемо, вам потрібен, якщо ви не дослухаєте, вам потрібен крем. З чого крем взагалі складається? Масло, вода, гідрогенізовані, емульговані і якісь добавочки корисні. От є креми зволожуючі, вода в маслі, так в складі написано в першу чергу вода, а потім добавки і масла. Вам потрібен крем масло з водою, масло в воді. На першому місці в складі мусить бути записано масло. Отже, гідрофільний очисник. Це таке начебто маселко, ну ви його не бійтесь. Ви наносите на шкіру як звичайний засіб для очищення руками, чи спонжами спеціальними, чи одноразовими дисками ватними, чим вам зручно. Наносите на зволожену шкіру і масуєте. Він зовсім злегка піниться. Піна взагалі не показник, і для чутливої шкіри оце спінювання засобів для умивання, воно взагалі вам не бажане, тому що воно містить багато поверхнево-активних речовин, які з часом ще більше висушують вологу дорогоцінну з вашої шкіри. Запам'ятайте, друзі, ніякий ультразволожуючий крем чи сироватка, флюїд не можуть замінити власну вологу, яку організм підготував для краси і здоров'я шкіри, тому ви мусите її берегти. От гідрофільні очисники відносяться до таких елементів.
Отже, ви наносите як олійку. У вас гарно ручки скользять, скобзають, гарно ви можете промасувати шкіру по масажним лініям і очистити шкіру і від макіяжу, і від будь-яких забруднень. Але коли ви змиваєте цей засіб, повірте, шкіра не жирна, вона ідеально чиста, до скрипу чиста, але не жирна. Це такий спеціальний засіб хитромудрий. Він взагалі придуманий, це вже ми потім підібрали для клієнтів з чутливою шкірою, для себе, для своїх друзів, знайомих. От, він взагалі розроблений для балерін або артистів театру, де вони мусять наносити багатошаровий макіяж, такий яскравий, з усіма компонентами декоративної косметики. І ще й мусять тривалий час в ньому знаходитись, тобто ця косметика аж засихає, як маска, і дуже стягує шкіру. І такі люди сцени, балерини, вони до того ще й мусять тримати вагу, вони дуже худенькі, і в них немає підшкірної жирової тканини гарної, тому шкіра зарано старіє. От вони використовують ці гідрофільні очисники, ну, цей засіб так називається, гідрофільний. От, для того, щоб гарно очистити, але не пересушити і до того шкіру, яка страждає від освітлення, якщо це зйомки йдуть, від тривалого перебування в такому, зрозумієте, дуже-дуже активному макіяжі. Так, про мінеральну воду сказала. Як найчастіше, якщо вам доводиться переїжджати у відрядження буквально на декілька днів, ваша шкіра не встигне адаптуватися до нової води. Хлорована вона чи не хлорована, вона інакша. Ваша шкіра звикла до води, яка є в домі, якщо ми ведемо мову про чутливу шкіру. Ще така рекомендація – користуватися захисними кремами. Тобто ви використовуєте крем і засоби, і флюїди, каплі і так далі. Не тоді, коли вже там вам засохло, червоне, подразнена шкіра, пече, а перед. Захисні кремчики потрібні для того, щоб перед виходом на вулицю на холод за певний час нанести, там за 20-30 хвилин, спеціальні крема з рутіном, з маслами спеціальними, або з SPF захистом від сонця шкіра дуже, дуже старіє швидше, фотостаріння набагато швидше відбувається, ніж хроностаріння, звичайне старіння від віку. Отже, дозвольте, я вам на прикладі крему для рук поясню, як це працює. От коли ви йдете в сад, наприклад, чи з квітами працювати, і у вас будуть забруднюватися руки. Ви мусите спочатку нанести захисний крем на руки, потім перчатки, потім попрацювати, а потім змить пиль, який крем не дозволив впитатися в ці складочки, якісь малесенькі тріщинки, в місця між нігтиками. Отже, ви зробили такі, бувають такі крема силіконові, гліцеринові, не обов'язково він мусить бути дорогий, ви його все рівно змиєте через півгодини, які роблять ефект невидимої перчатки, невидимої рукавички. Отже, ви захищаєте спочатку, попрацювали, потім змили його і разом з пиллю, забрудненням не пересушили шкіру рук, бо у вас є такий бар'єр невеличкий. Аж потім ви наносите вже крем для рук. Правильно? І догляд для рук. Так само і з личком. Ми спочатку захист, потім ми вже прийдемо, вмиємося гарно і гелем, чи пінкою, чи гідрофільним очисником, чим ви звикли, чи ці водички термальні різноманітні є для зволоження, є для очищення. Отже, і потім ви вже будете підживлювати шкіру, класти туди якісь олійки, хтось кокосовою олією користується, хтось аргановою, от, або крем зволожуючий і так далі. Це вже буде після, але шкіра у вас ходила на прогулянку захищена, начебто на голову ж як холодно одягаєте шапочку, а на руки рукавички. А чому ж величко тоді роздітим на вулицю ви гоните? Ще одна рекомендація, друзі, особливо в ті періоди, ви вже їх знаєте, коли у вас шкіра відбувається загострення. Це вітряна погода, наприклад, або мороз сильний, або багато на сонці доводиться перебувати. Ви намагайтеся не вживати напоїв, які ще дужче розігріють вашу шкіру. Ну, наприклад, дуже-дуже гарячий чай, дуже-дуже міцна кава, або напої алкогольні, червоні, наприклад, червоне вино. Ну і найчастіше загострення з чутливою шкірою відбувається після вживання глінтвейну, тобто підігріте червоне вино. Раз, воно тепле, два, воно червоне, і три, воно містить чимало спецій, ще й в такій формі, в якій легко спеції підігріті переходять в рідину, і це дуже, звичайно, смачно, ароматно, прекрасно і чудово. Але якщо ви мусите потім тиждень мазати шкіру, не знати яким пантенолом чи чим намазати, то краще цього уникайте. Або в невеликій кількості, або в негарячому вигляді хоча б. Є також такі спеціальні прості-прості, абсолютно нічим не перевантажені гелеві масочки в стіках або в баночці на основі водорослей. Водорослі альгає по своїй будові клітиночка шкіри людини дуже близько співпадає із водорослями, тому вони гарно переносяться чутливою шкірою. Це може бути просто гелева масочка, яка зберігається в прохолодному місці, не аж холодне, занадто холодне вам також не потрібно. І ви нею користуєтесь, аби прямо фізично знизити градус, коли шкіра гаряча аж до пульсації, розумієте? Друзі, я запрошую під цим відео писати ваші рекомендації. Ну, звісно, без реклами там якогось засобу. Але чим ви рятуєтесь, коли шкіра так добре роздразнилася, можливо, щось вживаєте всередину, щось мажете, якісь засоби, крім гідрофільного очисника, підходять. Я буду тільки рада.
Отже так, ходіть здорові, ходіть красиві, будьте красиві, і ви завжди будете успішні.